Другий матч не так давно Tech United зустрічався із Атлетико, і Tech United поступився із рахунком один. Науменко справа і Науменко, Науменко, Науменко пробиває. У складі Благора Інвест. Ні Башаєва, ні Чмири. П'ясецький. Намагається відібрати суперник. П'ясецький залишається з м'ячем і грає назад голкіпер. М'яча не дістав. Через центр і тут Тарас Бартовський, він з правої пробиває. Через центральне коло. Глоба. Глоба з лівої. Влучає м'яч у суперника і вилітає на Петренко. Степаненко в один дотик. Глоба на куті карної площі. На Петренка з лівої забиває Іван Петренко. один нуль. Повів Tech United на п'ятій хвилині. Десятка. Іван Петренко з лівої, з лівої забиває він у дальній кут. Хороший удар від Івана Петренка. І Благора Інвест розіграє з центрального кола. Бортовський тут же неточність при передачі на Белелю. Петренко. Аут для у стінці, а біля м'яча відразу троє виконавців Благора Інвест. Белеля і Бортовський зробили забігання. Кеп Михайловський розіграє, влучає в Белелю м'яч. На Кушніра той грає п'ятого, поки в центральному колі зосереджується. Михайловський, прострільна передача не точна. Праворуч. Дмитро Позовний, в один дотик не вдалося віддати. Перехоплює Благора Інвест на чужій половині. Проценко намагався завдавати він завершої лінії. На Вахрушева, аби той чіплявся. Зачепився і скинув. Вахрушев, Пясецький. Пясецький бореться. Техюнайтед перехоплює. Науменко, він вміє робити ривки флангами, і зараз він це знову демонструє.
І під правою це передача Лабакурова від Тараса Бортовського. Володимир Гаврилуца за бокової через центральну зону. Пробиває Бортовський. І пробити не зумів Бахнін. Продовжується атака. Бортовський. Позовний на перехопленні. Бортовський його зустрічає м'яч у Тараса. Гол. Тарас Бортовський. один один. Хто-хто, а Тарас Бортовський в складі Благора Інвест точно награв на цей гол. один один. Благора Інвест зрівнює. І Степаненко для Tech United розіграв із центрального кола. Юрченко. І Степаненко для Tech United розіграв із центрального кола. Юрченко. Момент два один. Степаненко. Наступна ж атака від Tech United після пропущеного м'яча. І колектив попереду. два один. чотирнадцята хвилина розпочалася. Tech United знову веде. Михайловський. Степаненко перехоплює і пробиває. Степаненко Єгор. Блокує Михайловський його удар. Глоба. Влучає в Балелю. Глоба і з правої поруч із Третій фол для Tech United. Михайловський швидко розігрує штрафний. Проценко. Проценко. Там кидатиме Артем Бакуров. Артем Бакуров центром. Глоба. Ще один фол. Гаврилуца. Ліворуч. Проценко непогано проходить він повз Глобу. Вахрушев. І Кушнір. Михайловський. Михайловський. Його удар. П'ясецький заблокований. Науменко. До номера Бортовського. Науменко. Науменко. Зовсім сам на дальній був. На П'ясецький. Зараз вже закриває Бахнін. Але при минулій віддає до карної зони. Бакуров ногами голкіпер. І перший тайм на цьому завершується.
Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny. You don't wanna play with me, the something us it. Took it to a place they never thought it could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood.
І його автором, нагадаю, також є Тарас Бортовський. Гаврилуца. За межі поля м'яч вибігає. Гол. чотири один. Tech United. Четверта. Ні, даруйте, не четверта. П'ята, п'ята хвилина. Другого тайму. Позовний знову. Пясецький. Пясецький і Гаврилуца йде на фол. Перший фол для Вахрушев. Вийшов пробив. Проценко. Кушнір на Бортовського той підставляє. Проценко. Михайловський. Точна передача. Бахнін. Михайловський. Михайловський. І ще. Михайловський. Один дотик тут на Бахніна. Бахнін низом і... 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 Пішли апеляції про перегляд ВАР від у Степаненка. Аут Кушнір розігрує. Гаврилуца. Михайловський. Відправляє на власне Заловиня. Баташов. Позовний. Баташов випередить його Бричка. Кушнір. Попресингувати намагався вісімдесят восьмий номер Tech United, але Кушнір розпорядився на партнера. Кушнір без м'яча мчить чужою половиною. Науменко намагається вибити влучив у суперника Олександр Науменко. Пресинг уже від Бортовського. Тарас. Гаврилуца пройшла непогана передача на нього в центр. Бакуров забирає, пробиває, пробиває. Влучає суперника. А тут проходить передача. Знову удар по воротах є. Уже Проценко. Партнер повертає на Дениса в центр. Проценко направо. Удар по воротах від Сергія Белеля.
Бахнін. Блок. Вахрушев розіграв колектив Благора Інвест. Белеля. Центр. Повз ворота м'яч летить. Олександр Михайловський розвертається тут партнер, і він підхоплює. Тарас Бартовський. Атака продовжується. Проценко. Степаненко. Tech United. Рахунок залишається від двадцять п'ятої хвилини. Гаврилуца. Кушнір прострілює. В аут вдалося вибити Глобі.